Відповідно, якщо говорити про бюджет в загальному, ну, в мене немає слів, тому що, ну, ви розумієте, двісті мільйонів було знято е, по різним там напрямкам видатків. Бюджет жахливий, жахливий, але маємо те, що маємо, відповідно. Тут ж питання стоїть в тому, що витрач... для того, щоб ми на щось виділили кошти, їх десь треба отримати. На сьогоднішній день, я так розумію, в державному бюджеті взагалі е, дуже складна ситуація. Так само, якби по обласному бюджету ситуація, ну, така більш-менш, але на сьогоднішній день ми маємо те, що е, та, там, та ситуація, або так, як раніше працювали, розкрадання коштів і взагалі неефективна організація всього призвела до того, що ми маємо цей бюджет, маємо зняти двісті мільйонів, знімали з усього, з чого тільки можна зняти. Задоволених в цьому бюджеті просто не може бути. Повірте, знаєте, як е, була, був такий вислів один, ну, напевно, будь-хто не сказав, що я підтримую цей бюджет, ну, таких людей, які б це підтримали, немає. Але ми маємо те, що маємо, ми маємо почати, якби, почати, зміни внесли, почати, відповідно, жити, да, по цьому бюджету. Я думаю, що дуже скоро будуть знов зміни і знову будемо орієнтуватися вже по ситуації стосовно того, яким чином там можна, коли будуть надходження, якісь планувати видатки і так далі. Але на сьогоднішній день ситуація, ну, досить жахлива і непроста.